У Кропивницькому ледь не замерз півторарічний хлопчик. Дитина живе разом з мамою та бабусею, а їхню хату відрізали за борги від усіх комунікацій. В самій оселі суцільна антисанітарія. Єдиний, хто звернув увагу на проблемну родину – керівник місцевого благодійного притулку. Чому бездіяла соціальна служба і де зараз дитина, з'ясували мої колеги.
Ви мені казали, що...
Так, дім милосердя.
Ми можемо до вас переночувати на тиждень?
На тиждень?
Ну так, поки не потеплішає.
Я вас і приїхав звідси забрати.
Це відео зняв керівник благодійного притулку Володимир. На ньому видно жахливі умови мешкання родини у Кропивницькому – бабусі, матері та півторарічної дитини.
Сім'я приходила кожен день до нас за хлібом безкоштовним, за памперсами, одежею, а потім почала е, наші команди просити балон з газом. Типу. Ну, наші друзі раз привезли, другий раз, а потім кажуть, що треба, щоб ти туди е, з командою поїхав і побачив, що там за умови.
На місці Володимир разом з правоохоронцями побачили страшну антисанітарію. У будинку холодно. Через борги його вже кілька років як відрізали від всіх комунікацій.
Вразило, що, по-перше, дитина була напугана, е, роз, розбута, без шапки, там мороз. І вразило те, що мати каже, зараз я поп'ю воду, воду і поїдемо. І бере кружку, і в відрі розбиває цей лід і набирає цю воду. Я кажу, а як ви думаєте, як ви тут виживали, як дитина взагалі? А, нормально.
Чоловік забрав сім'ю у благодійний притулок і наполіг, аби дитину обстежили. У лікарні хлопчику діагностували запалення легень.
В якому стані дитинка приїхала, тобто більше в мене питань там до якихось гігієнічних норм, які вона, вона не навчена цього робити. Дитина грязненька, дитина неохайна, мама цього не розуміє. Вона вважає, що нор... там умови нормальні, це, як вона сказала, приватний будинок, свіже повітря, цього достатньо, що ще треба дитині. Її злякало тільки те, що була мінусова температура за вікном.
Нині у медзакладі й сама мати. Запевняє, на початку опалювального сезону зверталась по допомогу в мерію, але їй відмовили.
Так, я зверталася до міськвиконкому. Я була з дитиною, і мені сказали, це у сто тридцятому кабінеті я була. У міськвиконкому сказали, що можуть допомогти продуктами харчування чи медична допомога якась, і все, нас відправили.
Умови, в яких проживає із сином, жінка вважає задовільними. Щоб обігріти кімнату, сама склала піч. Через це сталася пожежа.
Я зробила камін, ми топили дровами, готували їсти, але потім я почала сушити речі прання, і він поламався. І люди допомогли з газовими балонами. Ми заправляли їх на ті гроші, які отримували.
Жінок добре знають сусіди на вулиці, вони тут усе життя. Після того, як померла власниця будинку, прабабуся з часом перетворилась на проблемну родину.
Консервацію давала, картошки давала. Ну, в їх і картошку не було в чому зварити, бо каструльок немає, ж поздавали. Їм дитинку не можна давати. То воно ж манюсіньке було, як вони, я не знаю, як воно там вижило. Не п'ють, ні.
Не п'ють, не наркомани, ні.
Ні, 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 цього, цих, цього в їх немає, ні.
Це ні.
Щось тут з цього, що вона говорить, щось там якась частинка є правди, оскільки видатні, ну не маленький, там я не пам'ятаю точно, десь приблизно вісімдесят до пана Володимира.
У мерії Кропивницького заперечують, що мати зверталась по допомогу, але готові надати їй шанс для налагодження нормального життя. Якщо ситуація не зміниться, то дитину вилучать із сім'ї.
Да. З'ясовано, що мама отримує соціальні виплати на утримання дитини. Ну, всі належні в неї є дві соціальних виплати. Бабуся працює, але чомусь люди не сплачували ці комунальні послуги і накопичились борги. В неї є можливість проживати в будинку милосердя, їй дозволяють там ще знаходитися місяць. За цей місяць вона може влаштуватися на роботу і, відповідно, зробити реструктуризацію боргу, щоб їм підключили світло.
Також у мерії вже підготували направлення для дитини в дитячий садок, а жінку пропонують влаштувати туди на посаду кухаря. З Кропивницького Олена Бринза, Софія Шворак. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.